Слава Україні! Вільно.
Звичайний суботній ранок у Київському військовому ліцеї імені Івана Богуна. В той час, як їхні однолітки на гражданці ще сплять або планують розваги на вихідні, ці п'ятнадцятирічні дівчата розпочинають свій день із шикування на плацу та строєвим кроком прямують до тиру вивчати військову справу на уроках захисту вітчизни. Цієї суботи їх у ліцеїсток аж три поспіль.
Я вже звикла до розкладу, і мені ну, вже якось звично вставати в сьому та робити фізичну зарядку, потім кожного ранку ходити строєвим. В принципі, військовий без режиму – це не військовий.
Аполінарія Іванова – одна з двадцяти дівчат, яких цього року прийняли до Київського військового ліцею і сформували з них окремий взвод, вперше за більш ніж сімдесятирічну історію цього навчального закладу. До Києва дівчина приїхала здалеку, із Сєвєродонецька Луганської області. Що таке війна, Аполінарія добре знає, побачила її на власні очі ще десятирічною дитиною. Каже, тодішні враження вплинули на її рішення пов'язати своє життя з військом.
Я зрозуміла, що треба теж захищати землю, як ті люди, які зараз захищають нас, і саме за цих людей ми живемо в спокої та мирі. Я хочу саме в бойову спеціальність піти. Снайпер-розвідник. Саме працювати в полі, бо я себе не бачу, сидячи за столом. Я хочу бути потрібна до своєї держави.
На відміну від деяких інших ліцеїсток, Аполінарія не з родини військових. Її батьки, які живуть у Сєвєродонецьку, цивільні. Утім, доньку, яка побажала вступити до військового ліцею, вони підтримали. Тож протягом двох років Аполінарія та її товаришки по взводу житимуть у казармі і, окрім звичайної шкільної програми, опановуватимуть військову справу, вчитимуться поводитися зі зброєю та влучно стріляти.
Не закидуй голову, не закидуй голову.
Із влучною стрільбою у дівчат проблем немає. Викладач захисту вітчизни Олександр Мельник розповідає, що ліцеїстки стріляють не гірше, а подекуди навіть краще, ніж юнаки. Майже половина дівчат сьогодні отримала найвищий бал, а декого можна готувати на снайпера.
дев'ять, вісім, сім, двадцять п'ять очок. Згідно нормативу, це оцінка дванадцять або п'ятибальний п'ять. Но на сьогодні лучший результат двадцять сім.
Підполковник у відставці Олександр Мельник почав викладати у ліцеї кілька років тому, коли тут навчались ще виключно юнаки. Експерименти зі взводом дівчат колишній військовий цілком підтримує.
Вони відрізняються від хлопців чим? Більше витримки, більше зібраності, якось більша мотивація до навчання. Нічого в цьому немає зазорного, тому що у нас дівчата будуть наравні з хлопцями виконувати свої Обов'язок громадянина по захисту нашої вітчизни. Ми маємо приклад багатьох держав світу, той же саме Ізраїль, де там, де є загальна військова повинність, і багато дівчат на рівні з хлопцями виконують. У нас так же само є дуже багато дівчат, які виконують свої обов'язки і в зоні проведення операції Об'єднаних сил, не хуже, ніж хлопці, а то й краще. Я сподіваюся, що в найближчий час перша жінка-генерал з'явиться в наших Збройних силах.
Щоб потрапити до ліцею, дівчата на рівні з юнаками подолали неабиякий конкурс. Складали іспити з математики, української та іноземної мови, а також тести з фізичної підготовки. Крім цього, проходили психологічний профвідбір. Різниці у військовій підготовці між дівчатами і хлопцями немає. Також ліцеїстки так само носять польові однострої і грають в ігри, які багато хто досі вважає чоловічими.
Я в футбол граю з дитинства. Мені подобається як футбол, так волейбол, так і баскетбол. Мені здається, що види спорту поділяти на чоловічі та, та жіночі, ну це неправильно. Якщо жінка вміє грати в футбол, чому їй це забороняти та казати, що це чоловіча справа?
Поки Аполінарія та інші дівчата грають у футбол, питаємо їхніх одновзводниць, що їх спонукало обрати військову кар'єру та про їхні враження від першого місяця у ліцеї.
У мене батько військовий, е, обидва дідусі у мене військові, е, і захотілося продовжити династію військових. Спочатку було важко, тобто там строєва підготовка, там по чотири-п'ять годин, багато домашнього завдання поначалу було, але потім якось звикаєш і становиться все легше з кожним днем.
Ну, все подобається. Е, Життя по розпорядку — це не так важко, це доволі таки цікаво. А плани на майбутнє: хочу вступи- вступати в Харків е, в льотне. Так вирішив хтось, що тільки чоловіки можуть захищати е, свою землю, свою державу. Я вважаю, що це неправильно. Може і жінка захищати, вона теж тут живе, і це, мені здається, обов'язок кожного.
Насправді в мене завжди була мрія бути військовою, захищати Україну. Після подій Євромайдану ця мрія укріпилась більш наміри стійкі. І ліцей дав мені можливість це здійснити. Я люблю дисципліну, це мене захоплює. Також я люблю сам культ захисту України.
Тут дійсно е, дуже серйозна дисципліна, велике навантаження на фізичну підготовку. Це також допомагає якось згуртувати себе. Після закінчення військового ліцею хочу поступити у Львівську академію Петра Сагайдачного. Це або артилерія, або психологія. Ми сюди прийшли зламати стереотип, те, що дівчата не можуть бути військовими.
Як важко зламати стереотипи і завоювати повагу жінкам в армії, на собі відчула командир взводу дівчат Юлія Микитенко. Її посада у ліцеї – це щось на кшталт класного керівника у цивільній школі, пояснює вона.
двадцятичотирирічна лейтенантка, філологиня за освітою, ветеранка війни на Донбасі. На сході Юлія Микитенко командувала розвідувальним взводом, а з бойового підрозділу перевелась після того, як на фронті загинув її чоловік.
Сексизму дуже багато. Я рік пропрацювала на штабній посаді в бойовому підрозділі, я була бухгалтером і діловодом. Але коли я вже прийшла офіцером і стала на бойову посаду, от тоді навіть ті люди, які до мене добре ставились як до штабного працівника, вони до мене почали ставитись трошки зверхньо, трошки упереджено, казати, ти не можеш бути бойовим офіцером, ну, типу, взагалі офіцером не можеш бути, ти жінка, ти нічого не тямиш, в тебе немає бойового досвіду, ти не знаєш, як рішення правильно приймати, і взагалі в тебе місячні, які впливають на твої, на твій емоційний стан.
На те, щоб подолати старі гендерні стереотипи в бойових умовах, у неї пішло чимало часу, розповідає Юлія Микитенко. Її підопічним поталанило більше, адже у ліцеї майбутні офіцери та офіцерки навчаються не лише військової справи, але й гендерної рівності.
Хлопці дивляться на дівчат, а як це вони швидше шикуються, а як це вони більше бігають, а як це вони швидше автомат зрештою розбирають. Ось, і це їх трошки це підстягує до покращення себе.
Але що думають про все це юнаки? Ідемо до казарми, подивитись, як живуть ліцеїсти, та заодно спитати, як їм навчатися разом з дівчатами і чи могли б вони уявити жінку своїм командиром.
Звичайно. Це все проект нової армії, і всі ми підтримуємо його. Трошки незвично, але всі тут прихильники гендерної рівності і максимально пробують ставитися однаково, як до чоловічого, так і до жіночого полу.
Так, а вже що, що тут такого, я, ну, я не бачу тут нічого такого дивного, странного. Тобто країна рівних можливостей. Хоч генералом, хоч міністром, хоч головнокомандуючим.
Такого поняття, як е, жінка, жінка-связист, жінка-радист, це все старіла радянська армія. В сучасній українській армії такому немає права. І якщо жінка, яка заслуговує на високі генеральські погони, ну, вона на них заслуговує, вона абсолютно має всі права е, бути генералом.
Живуть юнаки й дівчата в однакових умовах, на рівних ділять спартанський військовий побут та обмеження армійського життя. Приміром, до складання присяги їх так само не відпускають у звільнення, тож єдина можливість поспілкуватись з рідними протягом перших шести тижнів у ліцеї поки що коротка зустріч на ка пе пе або ж телефонний дзвінок після навчання у вільний час. Утім, ліцеїсток все це не лякає, адже мрія вступити до військового вишу і стати офіцерками сильніша. А викладачі тим часом кажуть, якщо цьогорічний експеримент виявиться успішним, можуть набрати ще один взвод дівчат, адже місця у жіночій частині казарми вистачає.